Незламна країна, наш марафон. В цій годині ми, зокрема, говоримо про ті сценарії, які озвучує влада, поки що регіональна, але ми розуміємо, що ці заяви київської влади актуальні можуть бути для всієї країни. Ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв. Отож, 2 тижні без світла. Такий сценарій теж можливий для нас, оскільки росіяни продовжують атакувати цивільну інфраструктуру, самі зізнаються в численних злочинах, нічого вже не криють. Зокрема, із останніх заяв вони самі зізналися, що використовують ракети Х-32 для того, аби атакувати цивільну інфраструктуру України. Нагадаю, що ці ракети використовуються для збиття літаків, вони є вбивцями авіаносців, тобто не все так добре з запасами ракет в росіян, утім тут, я нагадаю, може допомогти їм Іран. Далі говоримо про українську енергетику, зокрема атомну. Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, голова Державної інспекції з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, мої вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ми сьогодні вирішили всіх наших гостів запитуватись одне питання, таке уніфіковане для всіх. Наша тема нинішнього ефіру – це можливий сценарій з 2 тижнями без світла. Скажіть, будь ласка, як ви особисто підготувалися до цієї зими? Можливо, якісь поради дасте нашим глядачам?
Ви знаєте, насправді, на жаль, ситуація з ядерною та радіаційною безпекою на Запорізькій атомній електростанції, яка наразі знаходиться в окупації, продовжує деградувати. Російські загарбники знаходяться на Запорізькій атомній електростанції, розміщена зброя, вибухівка і військова техніка на енергоблоках номер 1 і 2. Значить, наразі вони продовжують порушувати вимоги ядерної та радіаційної безпеки. Ситуація є вкрай небезпечною. Щодо того особистого питання, яке ви задали, то тут кожен, значить, вирішує за себе. Значить, я вірю в наші Збройні Сили України і вірю в те, що ситуація найближчим чином зміниться на краще.
Зрозуміло, як зараз працює чи не працює Запорізька атомна станція, тому що десь добу тому було попередження, було повідомлення про вибух, про знову відімкнення від мережі української. Тобто от останні деталі і подробиці, в якому режимі зараз перебуває ця атомна станція?
Я нагадаю, що на Запорізькій атомній електростанції відбулось збройне захоплення ядерної установки. Як відомо, на Запорізькій АЕС експлуатується 7 ядерних установок, це 6 ядерних енергоблоків з ядерним матеріалом всередині і сховище відпрацьованого ядерного палива. З урахуванням цього там знаходяться, відповідно, російські загарбники, і ситуація з безпекою продовжує деградувати. Наразі атомна станція перетворилась із виробника найпотужнішого в Європі виробника електричної енергії в споживача. Значить, всі 6 енергоблоків не виробляють електрику, зупинені. І зараз станція наразі споживає електроенергію із енергосистеми України. Вона під'єднана до енергетичної системи України. Експлуатується атомна електростанція персоналом України, українського ядерного оператора державного підприємства НАЕК «Енергоатом». В Україні визначена єдина експлуатуюча організація для Запорізької атомної електростанції – це «Енергоатом». Єдиний орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки – це Держатомрегулювання, і орган управління у сфері використання ядерної енергії – це Міністерство енергетики. Наразі такий ядерний трикутник, виключно він забезпечує відповідно нормальний розвиток і безпеку. Значить, експлуатуюча організація «Енергоатом» несе всю повноту відповідальності за ядерну та радіаційну безпеку. «Енергоатом» отримав ліцензію Державної інспекції ядерного регулювання на експлуатацію ядерних установок Запорізької атомної електростанції. «Енергоатом» створив систему підготовки персоналу на Запорізькій атомній електростанції в тому числі і відліцензував цю систему, має ліцензію на підготовку персоналу. Відповідно до цієї системи готується персонал, який безпосередньо управляє, керує реакторними установками Запорізької атомної електростанції. Цей персонал також є ліцензованим, ліцензії видаються Державною інспекцією ядерного регулювання. Також є відповідний перелік посадових осіб, які здійснюють організаційно-розпорядчі функції з ядерної та радіаційної безпеки на Запорізькій атомній електростанції і в «Енергоатомі», які також отримали ліцензію Державної інспекції ядерного регулювання. Таким чином, виключно правова конструкція, де експлуатуюча організація НАЕК «Енергоатом», персонал працює в «Енергоатомі», отримав ліцензію Державної інспекції ядерного регулювання. Виключно така конструкція є легітимна і забезпечує виконання норм і правил з ядерної та радіаційної безпеки.
Головне управління розвідки Міноборони повідомляє про те, що на п'ятому енергоблоці на даху встановлене обладнання російське, військове. Що відомо про цю ситуацію, наскільки це небезпечно воно є?
На жаль, Державна інспекція ядерного регулювання наразі не має можливості безпосередньо здійснювати нагляд на Запорізькій атомній електростанції, оскільки державні інспектори з ядерної та радіаційної безпеки є державними службовцями і не можуть, скажімо так, відвідати об'єкт, який знаходиться в окупації.
Нам наразі про це повідомлення не надходило, і я не можу наразі коментувати це повідомлення.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи залишається на станції, ви кажете, що немає доступу українська сторона до неї, але чи залишаються там фахівці МАГАТЕ? Вони там є?
Так, значить, наразі знаходиться постійно діюча місія. Ми завершили формалізацію всіх, скажімо, документів, які для цього потрібні. І наразі встановлюється безпосередньо контакт з колегами МАГАТЕ, які знаходяться на Запорізькій атомній електростанції. І, відповідно, в них є можливість доступу до всіх майже без виключення, за їх, скажімо так, інформацією об'єктів на Запорізькій атомній електростанції. І ми найближчим часом про все це, що ви кажете, дізнаємося з перших вуст.
Наскільки росіяни тиснуть на персонал українській станції, і чи відповідає дійсності інформація, що вже навіть анульовані перепустки українські, вони там якусь свою систему вже відлаштовують?
Ми чули інформацію про нібито скасування українських перепусток. На жаль, на Запорізькій АЕС у зв'язку з окупацією порушений головний принцип фізичної безпеки і фізичного захисту. Тобто доступ на атомну електростанцію контролюється загарбниками. Це дуже великий ризик, оскільки відповідно до норми правил і міжнародних, і українських також, доступ на атомну електростанцію повинен мати виключно той персонал, який робить безпосередній внесок в безпечну експлуатацію АЕС. Наразі те, що зараз російські загарбники на Запорізькій АЕС, це жодним чином не відповідає вимогам ядерної та радіаційної безпеки, і люди там знаходяться зовсім з іншою ціллю, ніж безпечна експлуатація атомної ядерної установки. Таким чином, ризики величезні, і в цій, скажімо так, ланцюжку цих порушень чергове, скажімо так, порушення, яке шкодить ядерній та радіаційній безпеки, це є от такий, скажімо, хід, м'яко кажучи, загарбників, як, значить, анулювання перепусток персоналу. Це, скажімо, цілком такий, що можливий, скажімо, я розглядаю це як можливий, але це дуже небезпечно.
А скільки працівників залишилось зараз на Запорізькій атомній станції? Бо ми розуміємо, що частина не може під таким тиском працювати, мабуть, хтось виїхав. Які останні дані?
За точними цифрами щодо персоналу експлуатуючої організації потрібно звернутися до експлуатуючої організації. Я як керівник органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки можу сказати про те, що в нас є інформація про те, що кількість персоналу на Запорізькій АЕС достатня для забезпечення безпечної експлуатації Запорізької атомної електростанції.
Це в цьому випадку головне, мабуть, по цифрах. Скажіть, будь ласка, ще про таку ситуацію. Росіяни продовжують маніпулювати і звинувачувати Україну, що буцімто ми готуємо якусь брудну бомбу. Інспекція МАГАТЕ мала приїхати до України, аби спростувати всі ці обвинувачення, перевірити певні об'єкти. Чи вже йде ця інспекція, які подробиці можна озвучувати?
Так, дійсно, були запрошення, скажімо так, з політичного рівня до МАГАТЕ, і, відповідно, ми, як орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки, який безпосередньо в контакті знаходимося і відповідальним за виконання умов угоди про гарантії між Україною та МАГАТЕ, запросили на конкретні, скажімо, об'єкти, які фігурували в цих фейкових повідомленнях про нібито брудну бомбу. І наразі інспекція розпочала свою роботу. Ще з суботи інспектори знаходяться в Україні і продовжують свою діяльність по підприємствах, які попали в цей перелік. Значить, на сьогодні в нас є виключно позитивна інформація про те, що надається доступ інспекторам МАГАТЕ до всіх без виключення, скажімо так, об'єктів і приміщень, які вони потребують доступу. І найближчим часом інспекція завершиться, і ми отримаємо офіційні повідомлення від МАГАТЕ і від моїх колег, які беруть участь в цих інспекціях.
Це буде такий звіт офіційний, тобто ми зможемо побачити всі ці висновки МАГАТЕ, правильно я розумію?
Ну, по-перше, спочатку це буде announcement, тобто оголошення, значить, офіційне керівника Рафаеля Маріано Гроссі, який є, скажімо, нашим партнером в цій діяльності. І, відповідно, будуть і, скажімо, документи згодом. От, і буде, відповідна і інформація від нашого органу, від Державної інспекції ядерного регулювання.
І наостанок, пане Олеже, після атак на українську енергетичну інфраструктуру українська влада, українські військові сказали, що ці атаки не могли б відбутися без допомоги, сприяння російських енергетиків. Взагалі, якщо брати атомну галузь, окупацію Запорізької атомної станції, наскільки російські енергетики залучені до цього процесу, до процесу війни?
Мені складно коментувати саме таке запитання, як ви його ставите. Я тут можу сказати про те, що будь-які атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, вони впливають на безпеку атомних електростанцій. На АЕС відчувають це перехідні режими, пов'язані з розвантаженням, наприклад, енергоблоків, потім з навантаженням, перехідні процеси, які відбуваються, спрацювання запобіжних клапанів і так далі. Це все, скажімо так, небажані такі речі, які можуть вплинути, там і помилка персоналу може бути, і ще якісь різні, скажімо так, вихідні події, які можуть слугувати подалі, привести до якоїсь, наприклад, аварійної ситуації або навіть до аварії. Тобто це є все шкодить безпечній експлуатації атомних електростанцій, ядерних установок українських.
Дякую вам дуже. Олег Коріков, це виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, головного державного, також, власне, про ядерну енергетику ми говорили. Я вам дуже дякую за ці подробиці, за те, що